Спекотній літній день сьогодні в місті Львові. Туристи тут і там, львів'яни ж на природі.
Типовий львів'янин початку двадцятого століття, гід Петро Радковець щоранку перевтілюється в цей образ, який придумав ще в вісімдесятих роках.
Образ почався з вусів, потім мельоник, потім образ, він почав обростати, з'явилася і цибулька.
Тема його екскурсії – історія міста Лева Західної України. Це улюблений персонаж – князь Данило Галицький, за часів якого Галицька-Волинська Русь пережила період політичного і економічного розквіту.
Данило можна вважати взірцем для сучасних політиків.
Сучасних політиків, які так бентежать сьогодні українське суспільство, Петра Порошенка та Володимира Зеленського, Петро знає особисто. У різні часи проводив для них екскурсії. Це спілкування на тлі ретельного спостереження за українською політикою для Петра вирішальне і в першому, і другому турі виборів. Хоча Петро має до чинного президента багато зауважень, у питаннях мови, оборони і зовнішньої політики він прихильник Порошенка, як і більшість жителів Львівщини, де в першому турі переміг саме діючий президент.
Там, де нема міцної влади, хтось приходить і захоплює землі. От в своїй масі, в головній, Львівщина – це продержавницький електорат. А державницькі тенденції полягають в тому, що треба відстоювати національні інтереси.
Національні інтереси не можуть ефективно відстоювати представники старої політичної еліти, вважає водійка таксі Тамара Орліковська. Вона зізнається, що прихильникам Зеленського у Львові непросто. Дискусія на тему щодо спроможності несистемної людини керувати державою може завершитися видаленням з друзів у реальному і віртуальному житті соцмереж.
Я так думаю, що на багатьох повпливали страшні історії, що якщо людина приходить несистемна, то буде, то буде погано.
Львівська молодь обожнює ось такі демократично-кавові місця. двадцятидворічний Ростислав, студент-айтішник, зізнається, що дещо втомився від міркувань, хто з кандидатів вартий його голосу. Він ретельно вивчив їхні кейси. Діяльність президента Порошенка студент оцінив не дуже високо.
Цей результат, він як мінімум для мене поки прийнятний на трійку.
Але ж і кандидат Зеленський, який часто спілкується російською, теж не варіант.
Мене дуже бентежить і мені не подобається його позиція саме от в мовному питанні.
Ростислав ще не вирішив, як голосувати двадцять першого квітня, як і більшість жителів Львівщини, які у першому турі голосували не за Порошенка чи Зеленського.
Немає нікого нормального, якщо чесно. Що один, що другий, типу.
Я не того, не того не бачу президента.
Цей трамвай курсує історичним центром Львова. Вибори нагадують про себе на кожній зупинці. То кінець епохи жадібності, то вирішальний вибір. Керує трамваєм єдина в Україні водійка-блогерка.
Друзі, вітаю вас на каналі Водія трамвая Лідії Филипчук. Третій трамвайний маршрут. Трамвай К Т чотири Г.
Політика сильно псує їй настрій, зізнається Лідія. Вірогідність перемоги Зеленського вона сприймає як трагедію.
Я боляче буду то переживати. Невідомо, кого він приведе до влади і що буде з державою.
Продажі солодощів у львівських рестораціях останнім часом зросли. Городянам потрібно більше ендорфінів, аби пережити ці кілька днів до виборів, іронізує власник закладу Андрій Іонов. Насправді бізнесмену не весело. Він не виключає, що Львівщина знов проголосує не так, як решта України, і готовий поважати вибір більшості. Але на тему війни на Донбасі та діалогу з Росією чоловік хотів би вже зараз мати більше конкретики від кандидата Зеленського.
Я нічого не хочу сказати поганого про Зеленського. Можливо, він просто геніальна суперможливість для цієї держави і для мене так само. Але доведи мені це. Я поки що лишився без відповідей.
На вулицях Львова активно агітують за кандидатів у президенти. В кав'ярнях міста Лева час наче зупинився. Незмінне лише минуле, на що натякає цей кавовий годинник.
Майбутнє, воно вже сформоване, але ще можна вплинути.
Гід Петро Радковець вже смакує момент, як він буде пити каву по-львівськи і дивитися дебати кандидатів у президенти. Якщо ж Львівщина буде незадоволена новим президентом, то, каже Петро, на парламентських виборах це можна буде скоригувати.